Це пункт обігріву на вулиці Перша Виставкова на в'їзді з Кропивницького у напрямку Умані. Його облаштували працівники дорожньо-експлуатаційної дільниці. У цій кімнаті є чайник та посуд.
Це коли сильно снігопади сильні, ожеледиця, мороз дуже великий, де люди не можуть через снігопади проїхати по дорогам і стоять на пунктах. У нас є чергові машини, крази, Урал, які можуть притягнути машину на територію бази і допомогти їм відремонтуватися. Ну і тут вони обігріваються тим часом. Ну, на даний момент люди ще до нас не зверталися. В подальшому ми плануємо тут поставити мікроволновку, телевізор. Кімната обігріву для людей, яка складається з чотирьох ліжок.
Говорить, всього на Лелеківській дільниці три пункти обігріву.
Є два пункти обігріву ще на дорожньо-ремонтний пункт село Помічна. Там також є кімната із шістьма ліжками і з пунктом обігріву також там чайничок, розетки, ну, де можна людям обігрітись. І дорожньо-ремонтний пункт місто Новоукраїнка. Там також є кімнатка.
Де на дорогах області водії можуть перечекати негоду, телефоном пояснює Юрій Бурячок.
12 філій і 17 пунктів на той мережі доріг, яку зараз обслуговує облавтодор. Напрямки в Олександрії, на Дніпропетровський напрямок, Полтавський напрямок, Побітонки на Миколаїв, там два пункти у нас. На тих напрямках ми обслуговуємо дороги. Це за рахунок того, що в більшості своїй вона навіть йде за рахунок облавтодору. Та віддільно окремої статті такої, як фінансування пунктів обігріву, немає.
Водії, з якими поспілкувалась наша знімальна група, про місця обігріву кажуть так.
То, що знаходиться пункт обігріву, я не знав. Зимою колесо замінити навіть буває проблематично. Коли сніг, коли нечищені дороги, то зупиняєшся на обочині і, певно, руки мерзнуть і не тільки руки. Це дуже зручно мати можливість відігрітись після якогось ремонту або ще щось.
Ну, я, як, наприклад, проживаю в Кропивницькому, ну, для мене так, це якби. А для тих водіїв, які, наприклад, проїжджають, чи поламалися, чи мають якісь труднощі, я думаю, що для їх це знадобилося більше, ніж для мене. Була така зима у нас одного року засніжена, що трасу Кропивницький-Бобринець дуже замело, і там дзвонив знайомий, казав, що їх витягували МЧС. От, ну, то есть, завжди такі пункти в таких випадках дуже актуальні.
Працюють пункти обігріву цілодобово. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.